Всім привіт! Сьогодні в нас така незвичайна тема. Ви давно питали про як зробити шухляди. Сьогодні ми цю тему піднімемо. Та ще в нас невеличке оновлення. У нас з'явились такі ось плагіни. Я залишу на їх авторів посилання під цим відео. І що вони нам дають? Перший плагін. Він нам дає можливість заносити кріплення від фурнітури в сам корпус. Додатково він ще дає специфікацію на фурнітуру. Коли ви робите якийсь проект, ви хочете в кінці витягнути список фурнітури, щоб зробити замовлення, наприклад, передати там далі якомусь постачальнику або самостійно десь замовити. Ось цей плагін, він допомагає в цьому, він робить такий список. Я трішки пізніше покажу, як це працює. І ми розберемо це все. А ці два плагіни від Константина, вони нам дають блокування фурнітури, щоб вона не попадала в наш список на розкладку. Та в нас тепер є можливість робити отвори або пази, не прив'язуючись до якихось елементів, тобто ми можемо зараз робити вільне кріплення на стійках і так далі. Давайте зробимо з вами звичайний тандем ящик, шухляду. Я її вже зробив через Blum каталог. Чому Blum каталог? Тому що він нам дає модель. Додатково він нам ще дає параметри на встановлення, на кріплення і так далі. По каталогу Blum ми можемо взяти всю інформацію з моделі. Я витягую DAE, тому що SKP файл він дуже кривий. Ну, ось він дуже погано оптимізований. Тому я витягую DAE, імпортуємо і вставляємо. Це в нас не більше, ніж болванка, тобто вона в нас не працює. Ми не можемо його відразу конвертувати для розкладки і так далі. Фасад нам не потрібен, ми його видаляємо та дивимося, що нам цікаво. Нам цікава сама фурнітура. Тобто ми беремо це у нас стійка, стійка, стійка. Ось наш бокс. Всередині в нас є такий бокс та самі тандеми. Ці тандеми ми об'єднуємо.
Замки ми відразу переводимо в групу. Це ми розрушаємо, робимо тандем. Так, бокс нам поки потрібен, нехай буде. Далі, що ми робимо? Я не знайшов на офіційному сайті Blum, що Blum.ua, ось я знайшов, та я і буду собі копіювати артикул і так далі. Почнемо з тандема. Заходимо в цьому параметрі властивості фурнітури. Артикул — це артикул на сайт Viaru. Ми редагуємо, пишемо повну назву. Одиниці виміру, так як в нас це дві направляючих, це у нас комплект. Постачальник у нас Blum. Артикул виробника ми пишемо, заносимо сюди офіційний виробника. І дозамовити. Тобто ми не будемо замовляти це на VR, ми будемо дозамовляти це в іншого виробника. Добре, окей. Так, це в нас замок. Це у нас лівий замок. Давайте скопіюємо артикул. Також переходимо сюди ж, повна назва штуки, тому що це поштучно у нас продається. Постачальник Blum. Артикул виробника сюди, а сюди ми додаємо тандем замок. Тандем замок лівий. Дозамовити так. Те ж саме робимо на правий замок. Так, ось це у нас R, right, left, тобто це у нас правий. Виробника, штуки, Blum, повна назва, тандем замок, правий. Дозамовити так. Ось ці ось параметри, одиниці виміру та постачальника ми можемо це все змінювати. А в Олександра ми маємо повчальні ці відео, де він розказує, як писати потрібних виробників. Тому ви подивитесь в нього, я дам посилання на нього, він нам все пояснить, як цих виробників додавати і змінювати. Так, ми додали фурнітуру. Бокс нам поки що знадобиться. Давайте ми трішки його розіб'ємо. Що нам ще потрібно? Додамо цю, теж розіб'ємо.
Це ми додамо на фурнітуру та скриємо цей бокс. Ще нам потрібно відразу зробити кріплення. Ну, мітки. В даному випадку. Давайте ми задню стінку видалимо. А зараз ми залишимо бокс та зробимо ще сюди отвір на задню стіну, на задній оцей ось гачок. Робимо ми це через це сверлення, тобто ми беремо що? Ми беремо наше коло, ловимо середину, або не ловимо, давайте скільки тут? 6. Тобто ми робимо 3, виділяємо, групіюємо, создать групу. Потім ми заходимо в ось ці ось параметри, вибираємо отвір, назва. А діаметр у нас буде 6, глибина 10. І сюди, це просто назва, а сюди вписуємо вже глибину. Артикул в даному випадку ми не прописуємо. Пишемо, робимо ОК. Ось воно згрупіювалось. Та переносимо сюди. Так, добре. Далі що ми робимо? Ми робимо також сюди оці ось отвори. Тобто ми робимо що? Насічки. Для насічок ми будемо використовувати, у мене вже є шаблон на завіси. Ми будемо використовувати ось ці саморізи, тобто вони у нас автоматично підтягнуться. Та ми будемо робити насічку 2 на 3. Тобто ми, ну, звичайну цю помітку. Так, те ж саме робимо групу. Так, ми робимо її 1, ну тобто 2. Групіюємо. Так, ще я забув сказати, що так як в мене він буде виступати вперед, тому що я ще використовую спереді демпфери, то в мене цей бокс з'їжджа на 2,5 Ось так ми його трішки поправили вперед. Так, скриваємо. І робимо. Це ми залишаємо. Так, робимо. Ми зробили коло і робимо також отвір, назву. Що ми робимо? D2 H3. Тобто діаметр 2, глибина 3. А глибина 3. І сюди вставляємо цей артикул. Це у нас артикул з саморізом. І просто копіюємо. Зажатим контролом ми виносимо на вже готові мітки. Так, ось у нас ці отвори. А ми їх переносимо обов'язково ось сюди. Це ось у нас слой. Я оновив стартову цю сцену, перекачайте, вона автоматично у нас появиться, тобто у нас оця рисочка, вона обов'язкова. Ну, так робить плагін, я потім поясню, навіщо це. Копіюємо від стійки до стійки. Зараз так, копіюємо та переносимо сюди, на цю стійку. Так, це у нас. Це ми не те трішки перенесли. Зараз ми його повернемо. Я їх здублював. Зараз видалимо. Так. Зробили. Потім що ми робимо? Ми будуємо шухляду. У нас шухляда вже зроблена, в мене зроблена вона на 160 мм. Ми будуємо звичайну шухляду. Беремо стійка, вписуємо сюди шухляда, стійка і будуємо. Просто повторюємо оцей ось бокс. Стійка, стійка.
Потім беремо стяжку. Стяжка передня. Так, сюди заносимо. Та ми її піднімаємо на 18 мм, тому що у нас дно буде заходити сюди. Та будуємо задню стійку. Стійка зад. Задню стійку ми вже будуємо цільну, тому що в нас VR не пропускає. А якщо в нас вона, ну, в паз, він оцей отвір не робить, тому в нас вона суцільна до самого низу. Так, цей бокс ми можемо вже видалити та зробимо низ. Шухляда низ. Ось так. Так, я ще перекрашу на білий. Так, це в нас готово, це в нас готово, це в нас готово. Так, ми можемо побудувати якийсь модуль, просто звичайний для того, щоб перенести наше кріплення, щоб ви побачили, як це працює. Теж повторюємо, особливо не витрачаємо часу. Стійка, стійка та низ. Так, це все ми видаляємо, це нам більше не потрібно. Також ми змінюємо текстуру. Ще, якщо ви естет, як і я, доведіть оці направлялки до згладьте та зробіть десь якось так. Тому що вони дуже такі собі. Ось якось так ми згладили. За бажанням ще можете оце повидаляти. Ну, нехай вже буде так. Тобто ми довели оці направлялки до... Ну, можна вже, звичайно, і цю повидаляти, але це за бажанням.
Так, що ми далі робимо? У нас є оцей модуль. Ми його робимо з нього групу. Це в нас корпус, корпус, корпус. Ну, нехай це буде, наприклад, NM нижній модуль 1. Та ми сюди заносимо ще цей модуль. А давайте ще зробимо, наприклад, кромку. Ось я автоматично розмітив кромку, та, напевно, давайте зробимо кріплення. Звичайно, ви будете робити, як вам більше подобається. Я роблю так, щоб оця ось бокова стійка була максимально чистою. Мені так ось подобається. Тому я роблю ось так. Ці я 25 на 43 мм. Я їх трішки підняв вище. Так, низ ми прив'язуємо. Ось тут ми можемо вже прив'язати конфірматом. Зміщуємо на, ну, може даже ось так, на 80. Та прив'язуємо, напевно, низ. Низ ми також робимо на мініфікси. Ну, нехай буде на 100, на 90. Нехай буде на 90. Так, вниз, отвори вниз. Так, да. Так, у нас добре виглядає. У нас все наче прив'язано. Добре. Ну, тут я не буду робити корпус. Все зробили. Так, що в нас вийшло? У нас вийшло ці отвори, в нас вони залишаються де є. Просто ось в вільному цьому ми їх переносимо на цю ось Метку. Та все це переносимо до нашого модулю. Поставимо лейбл і ще раз. Кріплення перенеслось. Тобто, у нас автоматично всі кріплення, які були, якщо вони межували зі стійками, вони перенеслись на ці стійки. Так, у нас, звичайно, я забув заблокувати цей замок, тому давайте я його зараз знову цей лейбл я видаляю. Зроблю групу та ще раз, тільки на цей раз я його заблокую. Ось цей плагін блокує, ось для цього він і потрібен. Та напишу повна назва, комплект, Blum, артикул виробника. Дозамовити? Так, дозамовити. Добре, окей. Так, і що ми маємо? У нас вже є фурнітура. Ось вона зробила окрему таку папку з фурнітурою. У нас є корпус з шухлядами. Давайте ми їх розложимо. І ми бачимо, що сюди автоматично нам перенесло наше кріплення. Перевіримо, зберігаємо та переносимо до XF. Добре, успішно. Переходимо на сайт YARWOOD, конвертуємо, завантажити. Крійка є. Давайте знайдемо нашу стійку. Ось наша стійка. На нашій стійці є помітки, насічки. Також у нас фурнітуру добавилась наша вся фурнітура, тобто конфірмат, саморіз для кріплень, все в нас є. Але це все ще не все. Ми зробимо ще комусь, може, кому буде достатньо, то тут вже є в звіті замок, тандем, кріплення і так далі. Але так як ми естети, ми робимо отчет, запустити, загрузити, зберігаємо. Ні. Потім переходимо Переходимо в нашу таблицю вже зроблену. Переходимо в SketchUp. Вибираємо цей квадратик. Імпортувати. Завантажимо цей файл. Замінити дані. Імпортувати. Та дивимось. У нас все, що ми розмічали, у нас вже є. Давайте я його зберігаю собі на комп'ютер. Та дивимось. Специфікація фурнітури. І в нас є повна специфікація на всю фурнітуру, яка в нас використовувалася. Це можна видалити. Тобто в нас є тандем BlueMotion, повний висул, замок лівий, замок правий, комплект 1, 1, 1. Ось цей артикул, по якому ви можете замовити. Тобто ми його беремо та бачимо, що ми відразу переходимо по комплекту, по артикулу на сайт, на той же самий МТ, де ми можемо замовити саму направлялку. Також ми до неї можемо замовити наші замки. Та також у нас є всі кріплення на всі деталі. На самий бокс на шухляду. Ось у нас, наприклад, задня стінка. На задній стінці вже є наші кріплення під гачки, під нашу всю фурнітуру. І тобто ми саморізи, наприклад, і ексцентрики ми замовляємо на VR. А всю іншу фурнітуру ми замовляємо у інших поставщиків, тому що на VR ж нема блюма, і ми це вже дивимось. Там, я, наприклад, замовляю на Maximum Plus, бо в мене в Одесі є свій дилер. На цьому, я думаю, все. Таким ось чином ми зробили наш бокс. У нас максимально чиста модель. У нас не потрібні оці костилі. Воно трішки, напевно, спершу буде складно, але з часом ви зрозумієте, що таким чином ви можете робити вже готову бібліотеку ящиків, та тільки за допомогою одного переносу кріплень ви можете переносити це все автоматично в вашу вже коробочку, ваш модуль. Це ж так же само стосується, наприклад, шухляд, кріплень для профілю гола, для вентусів, ашефів. Наприклад, наші ашефи, Всі думали, а як це зробити? А ось так. Ці ж самі комари, наприклад, під які потрібні пази, цей плагін він також робить і пази. Тобто на сьогодні ми максимально вже підходимо до того рівня, що, ну, ми можемо вже на рівних, наприклад, сперечатись з базисом і це все робити в SketchUp. Тобто, я думаю, на цьому все. Вам, сподіваюсь, було максимально зрозуміло. Все, що я міг, я пояснив. Трішки нижче під відео я залишу посилання на авторів цих плагінів. Ви зможете для себе скачати та зробити також, як і в мене, пошагово, просто повторюючи, як в мене. Дякую вам за увагу. Всього найкращого. Слава Україні!